І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. І якби почати відео, це я вирішив з того, що покажу вам, що якби ось просто щось, якесь желізо просто перед моїми вікнами, і воно перегородило мої вікна. І це причому не тільки там це чи це, а це з усіх сторін. Ви просто подивіться, я щось не понімаю, але тут воно прям не під вікном, а трішки далі, я не понімаю, це жителі опять щось понастраювали чи що. Ну, в принципі, я ще на двір не виходив, ну давайте зараз разом вже з вами вийду, ну і ми якби подивимося, що там жителі знову придумали. Так, і пождіть, так, а тут якісь тунелі, і вони ведуть непонятно куди. Так, а ну-ка. Опа, я вийшов на городи, так. Пождіть, а там куди я вийду? Ага, а тут ще тунелі, пождіть, це напоминає мені якийсь лабіринт, але, блін, нащо? Жителі його построїли. Пождіть, а може це взагалі не жителі його построїли, але хто тоді міг построїти лабіринт просто? Я не розумію, чи це він на все село чи ні, і глянути я ніяк не можу. Нам як мінімум треба ось туди на кришу вилізти, але, блін, я навіть не знаю, пождіть, якщо це лабіринт, то ходити тут а по ньому бродити це не варіант. Опа, пождіть. Хух, слава Богу, що моя машина ціла і з нею нічого не зробила. Ну-ка, ні-ні-ні, тут не подерли, гаразд. А в принципі вже хоч щось хороше, але, блін, нащо цей лабіринт? І пождіть, і мені ще сьогодні на роботу, я навіть не знаю, як мені знайти якби вихід до городів. Так, пождіть, я вже заблукав, ще зараз, може, свого будинку не знайду. Так, давайте я на всякий випадок візьму з собою все, що мені треба на роботу, ну і піду, якби тут пошукаю вихід до городів, ну і якби разом жителів, бо якби нащо вони це все понастраювали, і скажу їм, що вже швидше якби прибирали. Хоча, пождіть, давайте, може, зайдемо до мого сусіда, може він щось знає. Так, пождіть, опа. Так, тут є якийсь прохід. І так, да, це будинок мого сусіда. А ну-ка, давайте зайдемо. А його немає в будинку. Так, гаразд, ну він міг знати, що тут понастраювали. Ага, тут якби глухий кут. Так, давайте ще сходимо в ту сторону. Я думав, опа. Так, я не знаю вже, куди я зайшов. Оп, пождіть, так. Ага. Все, я в глухому куті. Блін, все, треба швидше жителів знаходити і казати, щоб вони якби прибирали цей лабіринт, бо це якби не діло тут просто ходити. Так, пождіть. Так, давайте підемо сюди, там, здається, був будинок мого сусіда, оце. А, ні, пождіть, це не будинок мого сусіда, все, я вже заблукав в цьому лабіринті. Так, отут він. Давайте сходимо сюди. Так, ага, йдемо сюди, і тут глухий кут. Блін, все. Я навіть вже не знаю, як мені до городів моїх дойти, не кажучи вже ще кудись. Так, треба якось знайти жителів або дойти хоча б до якогось з їхніх будинків. Так, давайте попробуємо піти сюди, і тут у нас глухий кут. Так, опа, давайте, а якщо ми так підемо, а якщо ми так підемо, то тут, опа. Ну, хоч щось. Так, ага, тут глухий кут. Блін, може я взагалі зараз заблукаю, що з цього лабіринту взагалі не вилізу. Так. Але, блін, вже я в нього зайшов, то вже треба. А, я вийшов там само, хорошо. А якщо ми сюди підемо.
Так, я вже перестав взагалі щось понімати тут. А, блін, давайте попробуємо, може, сюди піти. А, тут глухий кут, пождіть, а мені здається, тут я ще не був, ніби. Опа, а тут я точно не був. Так, а не був, все я згадав, тут я був. Блін, і куди ж мені йти? Так, опа, опа, пождіть, а тут я, здається, не був. Опа, а тут я, здається, не був, так. Опа, пождіть, я вийшов до своїх городів, так. Да-да-да-да-да, це мої городи, отут я ще точно не був. Опа, і церква. Так, давайте виліземо на кришу, якби глянемо, де там ці жителі. А, ну і в принципі взагалі. А, пождіть, це ж ми зараз по цьому лабіринту взагалі можемо і прийти до них. Я сподіваюся, що вони в якомусь будинку. Хоча пождіть, здається, я десь з тої сторони чую голоси жителів. Так, гаразд, давайте пригнемо отак на кришу. В принципі, і так теж нормально. Опа, да, я бачу жителів. Так, жителі, розказуйте мені, що ви тут понастраювали і чи взагалі це ви построїли, якби.
Ну так, VerDzay, це ми построїли цей лабіринт.
Так, а тепер у мене тільки одне питання. Нащо ви це зробили? Я якби там дуже довго ходив, поки сюди до вас дійшов, ну якби, в принципі, прибирайте його швидше.
Ні, VerDzay, ми його не приберемо.
Блін, житель, ну так не можна просто брати і строїти лабіринт. А взагалі, навіщо ви його построїли?
Ну, річ в тім, VerDzay, що ми були в шахті і знайшли дуже багато смарагдів. Та і ми боїмося, що їх може хтось викрасти, і тому ми вирішили так, якби їх захистити, построїти просто навколо села лабіринт.
Да, житель, ну це просто геніально, я вам кажу. Нічого геніальнішого могли не придумати, ні в якийсь їх сейф положити там, чи в будинок якийсь, і хоча б той будинок вже якось захистити. Ну навіщо строїти лабіринт навколо усього села?
Ну, VerDzay, ми подумали, що це буде найкращий варіант.
Так, житель, а, як я понімаю, це ці смарагди, так?
Так, VerDzay.
Так, ну я гляну, ви ж нічого мені не будете робити. І що? Скільки тут цих смарагдів? Так, жителі, це де ви знайшли?
Я ж тобі говорю, VerDzay, в шахті.
Так, нормальненько ви так сходили, але все одно, мені кажеться, це не діло. Треба їх, ну хоча б, не знаю, на склад положити, якось склад захистити, а не оцей лабіринт.
Ха, VerDzay, а може йти в правий. Ладно, ми з жителями подумаємо і приберемо цей лабіринт.
Ну все, жителі, так і треба було. Так, а тепер мені треба якось знайти вихід до моїх городів. Так, не підкажете, як мені це зробити?
Так, VerDzay, йди в той прохід, що позаду мене, і якби вийдеш.
Так, жителі, це хорошо, я сподіваюся, що вийде, але ви швидше його прибирайте. Хоча я бачив, що цей лабіринт великий, так що давайте якось швидше, жителі, ну і потім, а можливо, навіть я вам поможу захист придумати для цих смарагдів, бо їх тут справді багато. А в принципі, ми на ці смарагди можемо скільки всього купити, якби, але ладно, жителі, це вже все буде потім, а я поки що пішов, мені ще потрібно на роботу. Так, житель сказав сюди йти, а далі не сказав куди. Так. Пождіть, а ну-ка давайте сюди попробуємо. Я сподіваюся, що я правильно йду. Але, блін, вже й немає як до жителя вертатися, бо якби <laughs> вже я заблукав так конкретно. Так, опа, пождіть, я тут будинок якийсь бачу, давайте сюди. А, тут глухий кут. Так, і як це все жителі понастраювало? Так, тут городи, ну це не мої городи.
Я в шоці просто, як це все жителі построїли, що я навіть не бачив, як вони це все збудували. Так, опа, давайте сюди попробуємо. Ага, тут глухий кут. А, ні, пождіть, не глухий. Да, все, я не туди пішов. Блін, треба було конкретніше спитати в тих жителів, куди йти. Але, блін, я досі в шоці з жителів. Не збудувати там якийсь будинок захищений там і туди смарагди. Вони просто вирішили збудувати лабіринт, да. Геніально, як я кажу. Так, блін, пішли сюди вниз. Так, я сподіваюся, що я йду в правильному напрямку, бо я якби вже чесно задовбався ходити. Так, пождіть. Здається, я десь тут був. Опа, пождіть, я помню ці повороти. Зараз ми вийдемо на городи, да, зараз ми маємо вийти на городи, да, і я таки цей лабіринт вже чуть-чуть заповнив. Так, давайте зараз ми бистренько постараємося прибрати городи, бо чесно, поки я находився по цьому лабіринту, то я б вже якби втомився і хотів би піти додому відпочити. Але, блін, я ще жителям сказав, що допоможу їм придумати захист для тих всіх смарагдів. Так що, блін, так що прийдеться ще потім потрудитися. Але ладно, це вже буде, як вони цей лабіринт приберуть. Я сподіваюся, що вони його якби скоро приберуть. Так, давайте це ми все засадимо. Ну і в принципі, але, блін, в мене ще ті городи, я зараз знов до них шукати вихід. Бо як я розумію, тут ми не вийдемо, це треба буде аж тако обходити. А хоча пождіть, в мене є одна краща ідейка, як нам це зробити. Давайте я зараз засажу, і ми з вами декуди підемо, та й разом ще раз глянемо на цей лабіринт з висоти. Бо я, в принципі, перший раз як дивився, то я навіть не звернув увагу, чи він великий, чи не великий, в принципі. Хоча я думаю, якщо жителі казали, що все село, то там якби він має бути великий. Так, давайте зараз ми сходимо знову на дах, ну якби звідти глянемо, в принципі. Та й звідти якби доберемося до тих городів. Так, щось я чуть-чуть не влажу. Так, опа, давайте вилазимо. І опа, так, да, ви просто подивіться, все село, ось там і ось тут. І все просто в цьому лабіринті, да, ви тільки гляньте, всюди він. Ну і в принципі, як я бачу, він прям такий, ну, запутаний трошечки. В принципі, вихід знайти тяжко, але хоча, в принципі, я знайшов якось. Да, ось ми звідти йшли ось тудою і якось вийшли сюди. Так, а на ці городи нам зараз прийшлося йти тако сюди і туди. Ну, в принципі, я так робити не хочу, ми просто, оп, ось так по стінках цього лабіринту зараз пройдемося, ну і все. А звідти вже якби додому. Так, давайте зараз якось акуратненько попробуємо в воду впригнути. Ага, і тут ще й жителі мої городи зацепили. Ну, взагалі просто чудово. Так, треба швидше, щоб вони це все прибирали. Я надію, що чесно, вони вже почали це робити. Хоча, в принципі, тут, напевно, роботи на весь день. Хоча вони якось менше як за день його збудували, так що може і менше як за день якось приберуть. В принципі, бо вчора я ще лягав спати, його не було. Сьогодні зранку встав, ну якби ви бачили мою реакцію на відео.
Так, давайте зараз засаджуємо бистренько, ну і вже йдемо додому, я віддихну, ну і якби, а потім вже піду до жителів. Так, ага, тепер тільки знайти вихід звідси, так. А вроді сюди, да, все. Тут, в принципі, не так запутано. Так, давайте ми це все з вами зложимо, ну і, в принципі, на цьому будемо закінчувати відео. Так, що ж, ось таке вийшло відео, в ньому, якби ви самі бачили, жителі будували просто ось такий лабіринт, щоб якось захистити свої смарагди. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте швидше наберемо 1000 підписників. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.